Маленька безтурботна країна, якої немає на карті, у спогадах живе ваших щирих, на стільчику у класі, на парті.
Де ви штани протирали, і що таке дружба дізнались, де в хрестики-нулики грали, і вперше в житті закохались.
А струни душі бринять сьогодні в лад, і ви призабули, що вже не діти. Пам'ять повернулась назад, в дитинство, щастям і радістю зігріте.
І хай собі лютує снігопад, і хай мороз малює білі квіти, та запанує в душах ваших лад, коли святковим вогником вам школа світить.
Дорогі випускники дві тисячі чотирнадцятого року, щиро вітаю всіх вас з першим маленьким ювілеєм. Десять років тому ви вилетіли з шкільного гніздечка і полетіли кожен до своєї мрії – підкоряти свою висоту. І хоч наші з вами дороги розійшлися, але всі ви живете в серцях своїх вчителів. За ці десять років ви змінилися, але в душі все ті ж дружні, щирі, невтомні, життєрадісні і мрійливі. Бажаю, щоб кожен домігся своєї мети, став тим, ким хотів, не зрадив своїх дитячих мрій. Нехай у вашій скарбничці пам'яті почесне місце займуть шкільні спогади. Бажаю вам зберегти в своїх серцях наші спільні радощі і прикрощі і завжди пам'ятати про те, що навіть коли ви далеко один від одного, ми все одно з вами з'єднані непорушною ниткою дружби. І наостанок хочу побажати, хай перемога й мир настануть в нас. Забули, щоб про сховища й тривоги. Всі учні повернулися у клас і в рідний дім вернули всіх дороги. Країна, щоб у щасті розцвіла і відбудувала всі війни руїни. Ми ж закарбуєм в пам'яті слова. Героям слава! Слава Україні!
Щиро всіх, щиро всіх зустрічаєм вас, радо двері відчиняє школа, рідний клас. Навкруги, навкруги, друзі, вчителі, пригадаймо добрим словом дні свої шкільні. У лютому завжди випускники спішать зібратися у школі, ми раді їх вітать. У світлій залі цій хай спогади звучать, як добре ви навчались і вміли жартувати. Щиро всіх, щиро всіх зустрічаєм вас, радо двері відчиняє школа, рідний клас. Навкруги, навкруги, друзі, вчителі, пригадаймо добрим словом дні свої шкільні. Час іде вперед і змінюється світ. Повік вам не забудь своїх дитячих літ. За партами пройшли безтурботності роки. Велика ми родина, ми всі випускники. Щиро всіх, щиро всіх зустрічаєм вас. Радо двері відчиняє школа, рідний клас. Навкруги, навкруги, друзі, вчителі, пригадаймо добрим словом дні свої шкільні. Щиро всіх, щиро всіх зустрічаєм вас. Радо двері відчиняє школа, рідний клас. Навкруги, навкруги, друзі, вчителі, пригадаймо добрим словом дні свої шкільні. Щиро всіх, щиро всіх зустрічаєм вас. Радо двері відчиняє школа, рідний клас. Навкруги, навкруги, друзі, вчителі, пригадаймо добрим словом дні свої шкільні.